Проблема в тому, що закон передбачає якраз ті маніпуляції. Тих 12% славнозвісних, вони дозволяють порахувати так, що в Донецькій області будуть збільшувати кількість виборців штучно і розділяти ту кількість виборців саме з мінус 12%, тобто з меншим числом. А на Львівщині будуть понижати кількість виборців і ділити на плюс 12%. В такому разі дійсності можна отримати і 10 округів. Я думаю, що влада не сильно переймається тими збуреннями, які можуть бути на Львівщині. Після того, як сидить в тюрмі Юлія Володимирівна, вони взагалі, по-моєму, ніяких збурень вже не передбачають і сильно не переймаються, що ми тут будемо всі разом виходити на вулиці і кричати, ми бойкотуємо вибори, якщо ви нам 12 округів заміните на 10. Питання в іншому, що рішення то приймає Центральна виборча комісія. І вся наша робота має бути пов'язана, правильно пан Анучин говорить, на моніторинг і доведення світовій спільноті, і саме ЦВК, що має бути принаймні якась суха справедливість. Тому що по такому самому принципу можна у всіх західноукраїнських областях забрати по округу, а взагалі, напевно, прекрасно би було для влади зробити в Донецькій області 225 округів і перемогти вибори. Ми цього не маємо допустити. На жаль, в законному руслі у них все грає. Питання інше, якщо у нас протягом року-двох, ну, бо можна взяти кількість виборців 10-го року президентської кампанії, зменшилась на 300-350 тисяч чоловік, щоб з 12 зробити 10 округів, ну так, якщо на хлопський розум так говорити, ну що у нас 300 тисяч менше стало, тоді давайте говорити про геноцид Львівської області, там, про знищення патріотичної Львівщини нашими ворогами. Як не допустити? Це питання має сьогодні стояти і на Львівському коді, і всі опозиційні сили мають тим перейматися. Тому що в дійсності забрати у Львівщині одного-два бійця, які в парламенті мали б відстоювати демократичні процеси і повернення України від тоталітарного до демократичного стану, для нас дуже важливо.